Доброго дня, шановні друзі.
Доброго дня.
Ми сьогодні із Світланою провели день передплатника просто неба на вулиці. І зараз у нас закінчується робочий день. Світлані треба додому.
Вирішили викликати таксі, те, яке дало у нас рекламу. Ми спробуємо, як у нас це вийде. В номері газети 48 за 29 листопада вийшла реклама служби таксі 2000. І ми підтримуємо тих, хто підтримує нас. І чи вигодно це буде нам їздити? Мені, допустим, на мої Мусійки, де маршрутка не ходить, і тільки добиратися мені приходиться в зимовий час на таксі. Я хочу для себе записати цю програму на телефоні. Таксі установило.
Відкриваємо його, цей додаток. Так.
Куди? Ввела адресу. 60 гривень.
Замовити таксі, нажимай. Друзі, ми теж тільки розбираємось. Друзі, і зараз ми замовляємо таксі. Так, давай. Ідемо. А вон, певно, і наша машинка. Вон таксі написано. Дивлюсь, щось таке.
Ось бачиш, видно.
А?
Видно, що під'їжджає.
А, і буквально пройшло дуже мало часу. Так. Да, ти спереді сідай, я ззаді. Друзі, я буду супроводжувати Світлану. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми тільки що скачували додаток. А чим відрізняється, якби ми замовили за телефоном?
Потому что в приложении есть бонусы. Даются бонусы, скидки. То есть, ну, и удобнее ставить само приложение, то есть точки там. Даже если нету адреса самого на карте, вот много где нет. Можно просто поставить точку, если человек знает, где, откуда, куда поставить можно. И можно, да, это удобнее.
Це зручніше, так?
И то же самое можно предварительный заказ сделать. Там можно написать комментарий. Такси это работает в Богодухове почти месяц. То есть много людей уже попробовали, много сделали людям бонусы, так же самое акции, розыгрыши делаются.
Скарг не було, люди довольні, так?
Пока нет и, надеемся, не будет. Все пока довольны. Ну, подается та, которая ближе, чтобы пассажир не долго ждал.
Чим, от, на вашу думку, вирізняється ваше таксі від інших служб, які діють у місті?
Скорее всего, ценой, наверное, бонусами для самих пассажиров.
Таксі поїхало, а ми з Світланою залишились одні. Світлана, ти задоволена обслуговуванням таксі і взагалі службою?
Звичайно, задоволена. З мене взяли всього лише 60 гривень замість 110, як брали звичайні таксі з мене. І з комфортом, і тепло, і зручно, і чисто в машині. Дякую велике.